четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ввечері середи п'ятої седмиці Великого посту на площі перед захопленим собором Нерукотворного образа Спасителя у місті Корсунь-Шевченківський відбулося богослужіння Маріїного стояння. Подвиг преподобної Марії Єгипетської знаходить своє продовження в наш час, коли вигнані зі свого храму віряни і в спеку, і в холод, і в сонячну, і в вітряну, і в дощову погоду постають перед Господом у смиренному молитовному стоянні. Ось і цього дощового дня гнані корсунчани, взявши з дому парасольки та стільці для відпочинку під час тривалих молитов просто неба, прийшли на одну з найбільш духовно насичених служб Великого посту. Прийшли, полишивши буденні справи, щоб уважно вслухатися в тропарі Великого покаянного канону та житіє преподобної Марії Єгипетської, подвижниці, життя якої минуло в пустелі, де вона палко молилася Богові про прощення її ганебних гріхів. Покаяння грішниці почалося з того переломного моменту, коли Бог зачинив перед нею двері до храму, поки вона не усвідомила глибину свого духовного падіння. Так само і корсунські вигнанці перед зачиненими дверима варварськи захопленого, але занедбаного і порожнього собору звертались до Господа словами покаянного канону «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». Для того, щоб підтримати і утішити гнану громаду, в цей скорботний час на Маріїне стояння перед собором з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія прибув вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Разом із багаторічним настоятелем собору та його будівничим протоієреєм Іоанном Налапком у співслужінні корсунського духовенства владика Антоній прочитав великий покаянний канон преподобного Андрія Критського.
Молитвами Твоими нас, Андрей, избави страстей бесчестных, и царствие ныне Христово общники, верою и любовью воспевающие Тя славнее покажи, молимся.
Возопих всем сердцем моим к щедрому Богу, и услыша мя от ада преисподнего, и
Наприкінці богослужіння архієрей виголосив проповідь.
Давно не виделись, очень рад видеть ваши лица, уставшие, но счастливые лица. Я благодарен Богу, что в этом году этот канон, великий канон Андрея Критского, Господь сподобил служить здесь, в этом городе и на этой площади перед величественным храмом, пока мы не можем в него попасть. В каком-то смысле и наша с вами жизнь похожа на жизнь Аввы Зосимы из сегодняшнего жизнеописания. Мы иногда строим планы и думаем, что мы сделаем то-то и то-то, проведем пост таким-то или таким-то образом, но Господь в этом году судил иначе. Господь вел нас в пустыню, извел нас из наших любимых храмов, из наших любимых мест. Почему это? Наверное, многие из нас задают этот вопрос и не находят ответа. Один, наверное, из ответов кроется в том, что Господь хочет нас спасти. А для того, чтобы нас спасти, для этого нам нужно, по слову святых отцов, дать кровь, чтобы принять дух. Иногда нам нужно расстаться с нашей благополучной жизнью, чтобы увидеть наши грехи, для того, чтобы начать жить духовной жизнью. Сами, к сожалению, мы не способны это сделать. Мы настолько сближаемся и срастаемся с нашим образом жизни, что оно становится уже нашей плотью, нашей кровью, нашим вторым «я». И сделать это сами мы не можем. И Господь тогда делает это вместо нас. Да, вначале нам это непонятно. Но когда человек это понимает, а он обязательно, человек верующий, это поймет, и оглянувшись, когда он уже будет убеленный сединами, он возблагодарит Бога и скажет: Господи, я благодарю Тебя, ибо без Тебя я бы никогда не спасся, а Ты, по слову утренних и вечерних молитв, аще хочу или не хочу, а по большей части мы не хотим спасаться, Господь исполняет эту нашу просьбу и спасает нас.
Після богослужіння парафіяни поспілкувалися з архіпастирем, укріпившись його словами духовної розради і підтримки, адресованих кожному з мужніх корсунських вигнанців.